Довколишні гори, то напнуті в потужному ковткові повітря зміїні черева. Жоден правічно задиханий змій ніколи не видихає, боїться, що його рух помітять. Глянеш на крони дерев, аж то давно посічені змії, що вкрилися мохом, і крізь їхні м'ясисті шматки пробиваються перші промені сонця. Тільки змії крон римських піній скрутилися, не порубані жодним підкорювачем. Так і сидить перший змій, котрий колись уплівся в дерево лускатим хвостом, як стовбур, а тулубом і головою, як крона. З часом у змія розплющується чимраз більше очей, то жолуді виструмлюються з-під власних шапочок, наче очі з очниць. У дубових садах змії переглядаються між собою з жолудями, підморгують, а змій, котрий перший з них захоче бачити ширше, скидає по одному окові на землю, не здогадуючись, що так і осліпне до наступного оковизрівання. Анаконда в тобі граційно петлює хребтом від пояса до шиї, рівномірно стиснувши собою кістки, наче мільйони сліпців прагнуть потиснути тобі руку. Хребет стискається так, що, бувши шкірою, він змінив би свій колір, а будучи хребтом, не знаходить нічого кращого, ніж розкришитися. Ти набуваєш зміїної гнучкості і тепер готова затанцювати на звуки флояри першого ліпшого заклинача. І ось ти вже надприродно гнешся назад, зачудувавши глядачів, котрі бачать тебе людиною. Ховаєш язика, намагаєшся не виказати себе. Зараз я не зовсім додумав. Погоня тривала. Ми бігли сходами вниз, вдаючи з себе краплі, що стікають нахиленим дахом. У цьому готелі дзеркало розмовляло з нами, і ми обмащувалися глиною. Ти казала, що це антиблік. Дзеркало не повинне відбивати нас. Тому ми не розпитували в нього наші імена. Ми стояли такі глиняні і такі безіменні, як два недоліплені глечики, ще без візерунків. Коли ти останній раз змішувала фарби? О, ті незліченні мазки, які ти накладала на полотно, тоді твоє старе дзеркало бачило їх і говорило з кожної з фарб, імітуючи звуки. З-з-з, казало воно зеленому кольорові.
Казало синьому. Якби фарби вміли говорити, вони б тоді дзеленчали, як дзеркало, а отже, як скло. А тоді до того дзеленчання доблюзовувалася б музика, краплі, що стікали з даху, поволі перевтілювалися в нас. Ми танцювали в різнобіч, розводячи руки так широко, що між ними міг би проїхати поїзд. А тоді ми різко стулялися, фарби нашого одягу змішувалися. Їх було так багато, що в дзеркало за розмовою заплітався язик, дивися. На ньому проступили наші імена. Час дозволяти іншим краплям стікати з інших дахів. Так подобається це перебирання травинок у твоїх руках. Подумалося, що можу показати тобі короткі мультфільми, отак самісінько перегортаючи між собою кілька великих павичевих пір'їн. Гойднешся собі в гамаку над піском, і весь узір, що на пір'ї, здасться тобі рухливим. Якщо не чутимеш шелесту пір'я, визвучу для тебе виринання морських котиків. І хай би не було поміж нами жодного перекрикувача риб. Дякую.